Всім привіт, мене звати Роман, і сьогодні я буду виживати в цьому Майнкрафті. Сьогодні, як ви бачите, я вже почав нове виживання. Ось. Ось, як ви бачите, я вже трошки цього почав, але не до кінця. Я тільки недавно створив цей світ. Ось. І, до речі, пишіть, як вам, що вам подобається з бо мені, якщо чесно, льоні. Що це за люка? Я їх не ставлю. Це така в мене ще браза. Ай, чого вони б'ють? Не понял. Де? Ай. Де? Де? Ага. Що вони б'ють? Що ці люки б'ються? Тум ту тум тум ту ту тум ту тум ту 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 ту. Ух, ну добре, що я знайшов свої речі. Так. Подивимося. О, до речі, село. Так. Що? Куди мене засасує? Це що? Грязюка? Рятуєте? Курка, допоможи, селянини, допоможіть. А! Походу, мені кінець. Допоможіть! А! Допоможіть! Рятуйте! Ух, ледве вибрався. Це ще добре, що мені повезло. Угу. Будиночок. Книжка і все. Ну добре. Привіт. Чим ти торгуєшся? Ясно, пшениця? Та ні. Ти в мене скриш. Забереш. Сильно. А от що ти мені запропонувала? Ой. Ой.
Якщо ви хочете дізнатися, як я робив ці пастки, тоді давайте подивимося, як я ці робив пастки. І ми подивимося перше під номером 1. Першу пастку, яку попався. Ось, як ви бачили, тут, ось тут є такі штуки. Ось, тут є люки, так? Бо я спеціально вибрав березові. Ось, щоб не було б видно. Ось, і тут треба іглобрюх, чи як вона там називається зараз. А, скалозуб називається. І ось. І я вам покажу, він не тільки гравців дамажить, але й інших мобів. Наприклад, візьму селянина і двох розбійників. Ну, походу, це на гравців. А, ні, бачили? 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 І на інших мобів працюють, але не завжди. Як ви. Ось, бачите? Поборники не можуть дамажити скалозуб. Або ті під захистом. І переходимо до іншої пастки. Ось, як ви бачите, мене тут затягла грязюка десь. Зараз я знайду, бо я загубив. О, бачите? Хто дивився, я вам покажу, бо я в одного ютубера дивився. Нам потрібно нитки і пісок або цемент будь-який. Ну, я взяв зелений, бо він більше.
Ще багато.
І нам ще потрібен такий коричневий пісок і вода. Ось викопуємо ямку будь-якого рівня. Будь-яку. Ось десь такої.
І все це заливаємо водою. Ось. І все це так. Побачили, попали. Попали, попали. І опа. О! Просто справжні сипучі пістки. Ось, тільки трошки паливно. Ну і нічого, я думаю. Ось. Дивіться, як довго потрібно, як треба довго, як треба засавти, як справжні грязу. Ну, а останній прикол ви самі бачили, там, де мене знайшов голем. Бо я спеціально вдарив селянина, щоб так прикольно було. Ну, якщо вам це відео сподобалося, тоді ставте лайки і всім па-па-па-па.